Юна Настя недарма записалася до підліткового клубу. Там її навчили майструвати різноманітні прикраси, основою для яких можуть бути вживані речі.
Я підготувала для виставки намисто, сережки з тканини, з джинсової тканини та бусинок. Відразу вийшло.
Друге життя старих речей – так називається творча дитяча виставка в третій міській бібліотеці. Представлені вироби зроблені руками вихованців дев'яти підліткових клубів. Хтось вміє гарно різати платівки, інші клеїти аплікації. А от Олександра освоїла технологію виготовлення штучних квітів із газет.
Приємно їх дарувати і своїми руками те, що зробили, дуже приємно для родичів, що ти, ну, що зробити їх, і, ну, дуже приємно для них, що, ну, його не куплене, а, ну, своїми руками зроблене.
Найбільше виробів тут з пластикових пляшок, паперу, бляшанок та будівельних залишків. Якби не діти, усе це могло бути викинутим та розкладатися в землі протягом десятиліть. Якщо ви зробили ремонт і у вас залишилися відходи касетонів, не поспішайте їх викидати. З них можна зробити ось таку креативну річ. Учасники готувалися до виставки протягом трьох місяців. Побачити доробок малечі всі охочі зможуть до двадцять шостого лютого.
Ми хотіли би, щоб діти в кожній старі речі або речі, які вже використані, бачили щось цікаве і прекрасне. Щоб кожна дитина зуміла придумати щось з цього матеріалу.
Тепер у книгозбірні планують провести низку майстер-класів, де виготовлятимуть різні креативні дрібниці. Найближчий з них відбудеться двадцять третього лютого. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».